Гіпертонічні хвороби – лідери серед усіх, що призводять до летальних наслідків. Попри все, лікарі не залякують, а лише рекомендують більше уваги приділяти власному здоров'ю. Тиск радять вимірювати хоча б раз на місяць. У випадку, якщо він вищий за сто сорок на дев'яносто, необхідне медикаментозне лікування. А для гіпертоніків воно взагалі пожиттєве, інакше можливі ускладнення.
Це інфаркт міокарда, це інсульт. І коли вже потрібно наслідки лікувати цієї хвороби, коли потрібно запроваджувати інтервенційні високотехнологічні методи лікування, це дуже дорого. Сама по собі медицина галузь дорога, і тому краще попередити захворювання, ніж його лікувати.
Відповідними рекомендаціями скористалась і пані Антоніна, її мама медик, а ще гіпертонік. Тож місцева мешканка свій тиск вимірює регулярно. А щойно відчула вікові зміни, звернулась до лікаря.
Коли перший раз я відвідала лікаря, в мене був тиск не такий великий, все-таки то був поштовх на те, що сто тридцять на дев'яносто, трошки-трошки підвищений, тому що я не сталкувалася перед тим. По рекомендації лікаря два роки я приймаю ліки. Регулярно раз в місяць міряю тиск, вимірюю тиск і, звичайно, рекомендації лікаря.
Дисциплінованих хворих, на жаль, небагато, утім іршавські медики тішаться. Більшість місцевого населення проживає у сільській місцевості. А як відомо, у селах авторитет мають і листоноші, і соціальні працівники, і священнослужителі, і, безумовно, самі ж лікарі. Відтак щодня медичні сестри місцевої амбулаторії проводять подворовий обхід, роз'яснюючи населенню про дію державної програми відшкодування вартості гіпотензивних препаратів. Як наслідок, із тисячі ста шести хворих на гіпертонію у селі Сільце учасниками соціального проекту вже стали дев'ятсот вісімдесят осіб. На території села їх обслуговує одна аптека. Фармацевти відпускають рецепти, за якими щодня хворим відшкодовують в середньому вісімдесят-сто гривень. Цього року із державного бюджету район отримав субвенцію на суму чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Із них освоєно майже половину.
Найбільш популярними, значить, серед хворих на гіпертонію є такі медикаменти, які все-таки, на які велике відшкодування. Ну, і навіть самі хворі просять такі ліки виписувати. Це, значить, препарати Симлопін два цілих п'ять десятих міліграма, Азомекс два цілих п'ять десятих міліграма, Ніфедіпін, на який дуже велика знижка, це п'ятдесят гривень, ну, на лізиноприл, небіволол, на такі препарати, де дуже велика знижка, де велике відшкодування дає держава.
Нині лікарі і розробники державної програми зауважують, вже до кінця року можна буде говорити про конкретний результат пілотного проекту. Саме тоді знатимуть статистичні цифри щодо зменшення випадків інфарктів та ускладнень унаслідок гіпертонічних хвороб серед українців.